Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я в'язала ось такі фінські шкарпеточки. Чому фінські? Тому що так називається цей візерунок. Фінський візерунок. Ось такі носочки у мене вийшли. Давайте розпочну з пряжі. Пряжу я вже колись показувала. Ось таку бобінну пряжу я купувала кілограмову. Тут вісімдесят відсотків меринос і двадцять пе а. Ось така зелена, ну вона не зелена, а таке хакі. Тоді в них ще, ну, не така велик, не такий великий був вибір кольору. Зараз, ну, дуже багато кольорів. Це в магазині я купляла в інтернеті, в інстаграм, вибачте, вдала чудо пряжа. Так, і ось такі, ось така сіренька, також кілограм, кілограм, але вона йшла в таких маленьких бобінках. І я вирішила спробувати зв'язати ось такі носочки. Раніше я взагалі їх не в'язала. Мені схотілося такі, щоб вони, ну, щоб чисто ходити в будинку, в квартирі, такі як сапожки. Вони височенькі. Так, в'язала я спицями трійку верхню частину і спицями два з половиною в'язала нижню частину. Це ось розмір на розмір сорок перший. Я ще навіть не приміряла, це на подарунок, не знаю. Підійдуть, сподіваюсь, що підійдуть. Так, тут у мене подвоєна п'яточка і також підошва подвоєна, в'язана з однією витягнутою петлею. Одну пров'язуємо лицьову, одну знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. В другому ряду ми всі петлі пров'язуємо виворітніми. І на п'яточки так само. І сюди я додавала капронову ниточку. У мене не було під колір, тому я вкинула чорну. Так, як в'яжеться цей візерунок? Візерунок я в'язала дванадцять рядів, іде резиночка два на два. На чоловічій я набирала шістдесят петель і в'язала на спицях три, резинка два на два, дванадцять рядів, потім чотири ряди виворітньої в'язки, потім чотири ряди лицьова і чотири ряди виворітні.
І все. Ось так візерунок в'яжеться. І ви можете його пров'язувати скільки вам завгодно. Ну, у мене вийшло тут два рапорти, я пров'язала. А можна взагалі в'язати, високі будуть, як сап-, як сапожки. Так, це щодо чоловічих. А на жіночі, так, ось це я собі, це в мене були перші пробні, я в'язала, сюди вкинула ось таку сіреньку ниточку. На жіночі я набирала п'ятдесят дві петлі. І так само дванадцять рядів резинки два на два, чотири чотири ряди виворітньою в'язкою, чотири лицьовою, чотири виворітньою. І так само в'язала. Закривала я з кожної сторони, я в'язала методом Magic Loop на двох спицях, і з кожного краю я закривала спочатку через ряд, закривала по дві петлі разом. А потім, коли в мене зменшилась кількість петель наполовину, я почала зменшувати в кожному рядку. І тут я не зшивала. Для мене це, ну, я шукаю <laughs> найпростіший метод, тому що, ну, не люблю я всяких заморочок. І коли в мене залишалося по дві петлі, я просто взяла на голочку, стягнула, заховала ниточкою і все. Ось так в мене вийшло. Не знаю, можливо, це невірно, але мені так зручно. Я в'язала і так, як мені зручно. Так, ось тут у мене, бачите, тут е, я звичайну підошву в'язала, тільки п'яточка в мене з витягнутими петлями. А тут підошва у мене без витягнутих петель. Це звичайна п'ятка. Я інші п'ятки і не пробувала в'язати. Не знаю, мені вона подобається і, ну, я до неї приловчилася. Я ж кажу, так як я не в'язала носочки взагалі, а цю зиму чомусь, не знаю, дівчат надивилася на каналах, скільки вони взагалі в'яжуть і, і жакарди, і візерунками. Так що заходьте до дівчаток на канали, до наших українських, в них дуже багато всяких майстер-класів. Мені подобається. І я надихнулася, бачите, вирішила спробувати ось такі собі зв'язати фінські носочки. Так, ці вже в мене, ці вже я прала.
шкарпетки. Тут, ось, бачите, це також жіночий, але трішки більший розмір. Це на тридцять сьомий розмір. Але я так само набирала п'ятдесят дві петлі. І набирала я звичайним способом, тому що, ну, вони самі по собі широченькі. Я в'язала також на, на трійки спиці, тут на, на два з половиною. І я не набирала еластичний набір, а набирала звичайним. І одіваються вони нормально. Так, тут також у мене ось удвоєна п'яточка, підошва з витягнутими петлями. Ось так. А ці, ці я не прала шкарпетки. І вони, бачите, видно, що вони такі більш, більш пишніші. Ось такі. Це жіночі, але на таку на широченьку, на широченьку ніжку. Це я в'язала мамі. В неї нога широка, тому я і набирала я так, як на чоловічі, шістдесят петель. Ну, а тільки тут трішки довше зробила і не удвоювала я підошву, тільки п'яточку. Так само, бачите, тут на голочку зібрала, заховала і все. Не знаю, мені так подобається, мені так проще. Я взагалі не люблю щось зшивати, мудрувати. Так, щодо цієї пряжі хочу сказати. Після перш-, першого прання вона все рівно колиться. Все рівно колиться, але так як, ну, мені байдуже, я на це мало звертаю уваги. Можливо, після декількох пранів вона не буде колотися, але, але носочки дуже теплі, я можу сказати. В мене перші, я на каналі, є у мене відео, я в'язала носочки з ажуром по центру. <clears throat> Вибачте, вони в мене були пробні з цієї пряжі, я пробувала в'язати. І ношу, вони теплющі, теплющі, але колються. Я ж кажу, що спробую ще попрати їх, можливо, вони м'якші стануть, не будуть колотися. Тому в кого дуже чутлива шкіра, ну, напевно, я б, я б не радила, тому що вони будуть, будуть колотися і навіть, ну так, гарненько покалують. Тому я й не знаю, чи, чи діти будуть їх носити. Можливо, їм також буде колотися. Мама пробувала, їй попробувала, їй сподобалося.
Так що ось такі, такі фінські носочки. І вони такі височенькі, ну, ну як сапожки. В хаті ходити взагалі класно, чудово. А ще, чому взагалі я брала ось цю сіру пряжу? Я в'яжу сіре плаття, і мені схотілося під це плаття зв'язати під ботинки ось такі носочки. Але я на, на той час я не знала, яку я хочу, який я хочу візерунок, але мені хотілося, щоб вони такі, ну, так як гармошечки були, щоб вони на, на ботинки звисали як гармошечка. І я зв'язала ось таким фінським візерунком, мені сподобалося, і я хочу зв'язати собі ось такі, із такої сірої пряжі, я хочу зв'язати собі під ботинки, щоб вони виглядали височенькі хочу. Не знаю, мені чомусь хочеться. Можливо, буду як смішна, але буду <laughs> пробувати, не знаю. Під сіре плаття, і мені здається, буде гарно. Якщо щось вийде, я обов'язково сфотографую, якщо зв'яжу. І покажу вам. І, і плаття якраз пішов у мене процес в'язання плаття. І тому я планую зв'язати ось такі сіренькі ще носочки в найближче майбутнє. Так, ну це ось такими шкарпеточками хотіла з вами поділитись, вірніше, візерунком, тому що дівчата дуже багато в'яжуть, ну, шикарні, шикарні в них носочки. Я взагалі в захваті від наших майстринь, ну, молодці, так надихаєшся. І я ж кажу, дивлячись тільки їхні відео, я присіла ось на такі шкарпеточки. Так, ну, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Так що, якщо вам сподобався візерунок, в'яжіть з задоволенням. Не забувайте підписуватися, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Заходьте на мій канал, я буду дуже рада новим підписникам. Так що, на все добре, миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними, будьте здорові!